Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Опель Зафіра, 2003 рік. А дана машина глохне на ходу і після того більше не заводиться. На комп'ютерній діагностики жалоби у нас на дросель, на педаль акселератора і так далі. Дивіться, крутим стартер. Ну, бачите, що датчик коленвала у нас працює. Бачите, обороти піднімаються. Так, я вже знайшов неісправність, помилки не буду вам показувати на комп'ютері, немає смислу. Дана проблема у нас по педалі акселератору б'є помилки, що неісправності датчики. А також хазяїн підкидував йому, хто сказав, підсказав поміняти педаль акселератора. От вона в мене в оці. Да, ну це, напевно, да, це з розборки видно. І також у нас проблема по дросельному заслонки. Вона пише на комп'ютері в аварійному режимі. І ще одна причина, ще помилка P1550 вроді би, низьке напряження на топливному насосі. Давайте я вам покажу, що в чим причина. Добре. Так, реле топливного насоса я зараз зверніть увагу, що тут необично у нас клема 30 тут і клема тут, щоб ви не закоротили, коли будете робити такі от процедури. Тут у нас 30 і 87. Якщо реле вставляється так, давайте я попробую перемкнути. Нам потрібно, щоб насос гудів. Так. Я перемикаю контакти. От. І насос у нас гудить. Так, ну, ця машина може їхати і без педалі акселератора, ну, точніше заводитися, і без дросельної заслонки. Повертаємо ключ, заводимо. Машина заводиться без проблем. На газ є реакція, все хорошо. Ну, є помилок багато вообще по двигателю. Ну, то нас не цікавить. Хазяїн просить, щоб машину сьогодні зробили. Ну, це просто нереально, чесно. Давайте, що ми далі робимо. Далі, я вже перевіряв це. Тут при включенні клеми 15 буде плюсик у нас. Так, ладно, давайте я візьму контрольку. І будемо це все перевіряти. Так, повертаємо ключ. Нам потрібно на реле клему 30. Так, от я заклав туди проводок. І давайте дивимося, що у нас тут буде. Тут у нас є клема 15 є. Так, і що далі я роблю? Далі підкидуємо лампочку. Так, підкинув на клемку 86 і 85 лампочку 5 ватну. От вона сидить на лобовому стеклу. І давайте попробуємо. Так, виключаємо запалювання, зажигання і включаємо. Лампочка мала би горіти. Крутим стартером.
Все. Що робити, ребята? Відкриваємо схему, дивимося, куди приходить провод на блок управління. Прозвонюємо проводку, хоча це не в проводки діло. Тому що скидаєш клему, кладеш і назад появляється питание. Їдеш під невеличкий горб, під нагрузку, опять вирубує управління на реле стартера. Так, еле знайшов розпіновку. Ну, цей блок і нагружений. Дивіться, скільки тут контактів. І там 64, і там 64. Разом 128 пінів на блокові. Ну, доволі прилічна машина напічкана проводкою. Я замітив на акселератору один плюс відвалений. Там показано, що тут два плюса мають типу 5 вольт, а там лише один. Тому у нас, видно, і лежить помилка по датчику. А також дивіться, реле топливного насоса у нас К23 нам потрібно. І тут теж К23. Значить, роз'єм будемо шукати 23 пін. Дивитися. Ну, що я скажу? Отут вже положення кислорода датчика теж є помилка по нім. Тут на М44 пін приходить, треба теж провірити проводку. Ну, давайте позвонимо ми все-таки, підемо ми до піна реле топливного насоса під номером 23. К23. Подивимося от на цей роз'єм, подивимося на 23 контакт. Хоча тут має приходити плюс, зажигання включено, виключено отут. Бачите, але не вправляється, взагалі відти нічого не приходить. Ну, давайте подивимося. Я щось підозрюю блок, тому що казав хазяїн, кладеш клему і машина заводиться. Ну, ми зараз це все провіримо. Так, ребята, К23, номер пін лише один. Клема 15 не йде через блок. Так, ну що, все, виводи які. Знайшов я цей пін, підключився, і що зараз ми робимо? Ця штука дуже мені допомагає, вона взагалі отлично себе оправдує, чесно, бо шукати, в очі напрягати, 20 минут дивився, щоб вичислити, куди цей провод. Попробуйте, це все треба пройти, подивитися кругом, щоб нічого не помилитися, щоб все визначити правильно. Так, дивіться, без блока управління. Кладемо клему 15, даємо питание. Так, питание дали. Так, убіждаємося, що є у нас питание. Питание є. Тепер дивимося на цей провод. Бачите, плюс приходить. Даю питание мінус. Лампочка світить. Без проблем. Далі що ми робимо? Кладемо лампочку більшу, нагрузка 20 Вт, і провіряємо під нагрузкою. Так, ще раз. Підкинув дві лампочки 20 Вт і 5 Вт. І даємо ще раз нагрузку. Бачимо, що вже через лампочки йде плюс сюди 12,5 вольт. Посилаю туди мінус по проводу.
І лампочки у нас отлично світять. Повний накал. Все, ребята, проблема у нас у блоку управління двигателя. Немає управління мінуса на реле. Говорив з колегом, можна кинути просто мінус, буде постійно помилка висвічуватися, але тут і так вона світить. Либо колхоз, либо блок управління двигателя. Що будемо говорити зараз з хазяїном, що робити. Либо міняємо блок. І, по-перше, на педаль акселератора приходить лише 5 вольт, там має 2 по 5 вольт йти, бо там два датчики. А є також, що воно видно і б'є помилку. Схоже, що з цим блоком щось є, не знаю, що є. Ну, бачу, блок не розбирався чи розбирався, не знаю. Буду говорити зараз з колегом, зможе він щось поможе нам теж. Зараз я знімлю блок, подивлюся, чи там піни не зелені, звісно, обов'язково подивитися. Ну, на фішках нічого не зелено. Це фішка К. Оце йде у нас все йде на предохранителі на реле. Оце фішка К, а фішка М більшість йде всі датчики по моторі. Все, от такий ремонт поки неудачний. Машина буде сидіти довго, бо я буду знімати блок, вести до Вови колеги. Він буде його розбирати, дивитися, в чим проблема, що є. А ні, рішення просто замінити другий блок. Зараз будемо говорити з хазяїном, якщо знайдемо блок. Ці блоки доволі, їх сложно буде знайти, бо тому що це двигатель 1.6. Мені здається, що їх більшість дизельні є, це рідкісні двигателі. Все, всім дякую за увагу. От такий у нас ремонт, поки що неудачний. Машина не запускається, машина запускається лише напряму. Перемикати клему 87 і клему 30. Будьте обережні, кожна реле має свою тактику. Бачите, тут обично у нас реле тут 30 клемка плюс і виход 87. А тут наоборот зліва і справа, щоб ви не спалили блок. Все, добре, що машина появилася, так, бо я не знав, чим причину діагноз покласти. Знімав першу частину, не вилажував, я вже доліз до дросельної заслонки. Я думав, що в ній проблема, але вона має запускатися і без дросельної заслонки, і без педалі акселератора. Якщо вона навіть фішка снята, вона все одно має запускатися. Просто вона не буде їхати при нажатті педалі. Все, всім дякую за увагу. Отакий ремонт, клему знімаємо. Машина сидить мінімум на 3 дні, я думаю, навіть більше, бо я в вихідні я так до 3 ночі робив одну 15-ку, а до 4 ранку. Я вже не, голова нічого не забажає. Чесно, хочеться взяти паузу, вчитися на електриків, дуже хороша робота, багато є машин і мало людей, яких розумієш. Я не кажу, що я такий професійний електрик, але дуже люблю електрику, особливо в машинах, скутерах, тракторах, немає різниці. Все. Завдяки цій штуці моментально я вичисляю провод, куди приходжу, можна навіть не дивитися схеми, шукаю легенько обриви проводів, дуже все чітко і професійно. Все. Отакий обзор. Всім дякую за увагу. Опель Зафіра 1.6, 2003 рік. Всім дякую за увагу.